Я зараз вам таку користь підсвічу, вам прям сильно стане легше, ви прям відчуєте, що треба змінити. Якщо у вас дуже довго не виходить якась історія, за яку ви прям тримаєтеся, і ви так стараєтеся, ви прям так намагаєтеся зробити все якнайкраще, почуйте, будь ласка, уважно. Чим більше ви лізете зі шкіри, чим більше ви намагаєтеся бути класною, ідеальною, успішною, чим більше ви цього прагнете, тим важче і складніше взагалі ця мета до вас наближується. Тому що сенс в тому, щоб все це робити з позиції, ким я вже є, коли я не намагаюся здатися вам доброю, привабливою, ідеальною, коли я просто з позиції, яка я людина, розслаблена, проста, наприклад, та, в піжамі, без ідеальної зачіски, але така, як є. Не намагатися бути тим, ким я не є і ким я поки що бути не можу. Якщо ви екстра намагаєтеся роздути себе і здатися кращою, якщо ви через напругу це робите, ви тільки псуєте все. Чим більше ви хочете сподобатися людині, тим скоріше за все вона буде від вас далі. Або навпаки, ви отримаєте те, чого хочете, потім станете собою, і людина все одно від вас піде, тому що все одно розкриється правда, ким ви є. Немає нічого кращого, ніж транслювати і бути тим, ким ви є. Бути, відчувати себе і показувати одне і те саме. Коли у вас немає конфлікту, хто я всередині і хто я для інших, коли ось тут немає ніяких перепон, все йде значно краще. Ваші люди вас бачать, ваші люди вас зчитують, ваші люди вас відчувають, тому що в них немає конфлікту. Бачу одне, відчуваю інше. І повірте, це працює в мільярд раз краще, ніж коли ви намагаєтеся натягнути на себе образ, який взагалі не відповідає вашій справжній суті. Тому будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до зцілюючого поля у телеграм-каналі, якщо ще цього не зробили. А ми ще побачимось.